Шановні колеги, студенти, друзі, сімнадцятого квітня наша рідна Альма-Матер перегортає чергову сторінку своєї майже вікової діяльності. Щиро вітаю вас з нагоди дев'яносто трьохріччя від дня заснування Київського національного університету будівництва і архітектури. Славетна історія нашого університету тісно пов'язана з розбудовою України. За роки існування наш заклад перетворився у потужний науково-освітній центр із значними здобутками, відомими науковими школами та новою генерацією фахівців. Наш науковий потенціал, інноваційні технології, новаторські проекти дають університету змогу крокувати в ногу з часом і утримувати лідерські позиції серед закладів вищої освіти України. Наш університет виховав не одне покоління української інтелігенції, і в цьому полягає наша найвища місія. Ми розуміємо, що освічені люди є найбільшим багатством нашої країни, запорукою її успіху і подальшого процвітання. Я захоплююсь силою духу наших викладачів, випускників і студентів, тих, хто в умовах бойових дій захищає Україну, тих, хто в складних умовах продовжує підготовку кадрів для відбудови країни. Я зичу усім міцного здоров'я, мирного неба, нових здобутків та плідної діяльності на благо України. КНУБА завжди був, є і буде осередком знань, професійності та наукових відкриттів. Бажаю нашому університету процвітання, руху вперед і нових звершень. Дякую.